Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, мої шановні підписники. Сьогодні у моєму невеличкому огляді буде монета, присвячена нашій українській відомій віч... оперній співачці Соломії Крушельницькій. Невеличкий екскурс в історію. Сама Соломія Крушельницька народилась на території сучасної Тернопільської області, яка в тисяча вісімсот сімдесят другому році входила до складу Австро-Угорської імперії. Вона навчалась у Тернополі, вона навчалась у Львівській консерваторії, яку закінчила, і свою безпосередню славу оперної співачки здобула не тільки на теренах українських земель, але й безпосередньо у Польщі, адже її запрошували для виступів у, у різні польські театри. Також вона виступала на сценах в Італії, Франції, Російській, Росії, Російській імперії, Великобританії, в тому числі і в Сполучених Штатах. Адже в свій час її за запрошенням української діаспори запросили до Сполучених Штатів, де вона виступала зі своїми найкращими сценічними образами. Жила вона довгий період свого часу в Італії, адже одружилась з відомим місцевим адвокатом, який був мером того міста. Періодично навідувалась на територію своєї батьківщини, на Галичину. І, на жаль, не пощастило. У... Перед початком Другої світової війни вона переїхала знову на територію своєї батьківщини, своїх рідних земель. І коли почалась Друга світова війна, вона не мала змоги виїхати безпосередньо до Італії. І залишилась жити під окупацією Радянського Союзу. Її будинок було конфісковано, їй замість нього дали чотирикімнатну квартиру. Довгий проміжок часу не давали їй громадянства Радянського Союзу, вона залишалась громадянкою Італії. І тільки після того, як стверджують історики, як вона віддала у власність Радянського Союзу свою віллу в Італії, і Радянський Союз зміг її швидко продати і компенсувати тільки незначну частину реальної вартості самі, самих Соломії Крушельницькій, вона змогла отримати громадянство Радянського Союзу, отримала певні е, відзнаки мистецькі. Останній раз виступала в тисяча дев'ятсот, е, якщо не помиляюсь, майже перед смертю, чи сорок сьомий, чи сорок дев'ятий рік, точно не підкажу. І у віці е, вісімдесяти років у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році померла на території Радянського Союзу від раку горла. Похована вона у Львові, недалеко від її співвітчизника Івана Франка. Ось така ось історія. Давайте перейдемо безпосередньо до монети. Що ми бачимо?
Так, на реверсі монети ми безпосередньо бачимо зображення самої Соломії Крушельницької, напис «Соломія Крушельницька», роки життя нашої відомої оперної співачки тисяча вісімсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий, стилізоване крило метелика, адже вона була відомою м, по тому, що відігравала гр-, головну роль в опері Пуччіні «Мадам Батерфляй». Відповідно, це ось таке стилізоване крило, яке показує її сцені... один з найвідоміших сценічних образів, яким вона прославилась. На аверсі монети ми бачимо напис «Україна», малий герб України, логотип монет, банкнотно-монетного двору, рік карбування дві тисячі двадцять другий, номінал дві гривні, саму Соломію Крушельницьку в сценічному образі Аїди. Так. І ми бачимо такі стилізовані куліси. Ось вони, такі стилізовані, чим саме показуючи, що це була людина сцени. Ось так. Дана монета випус-, випущена у такому ось сувенірному буклеті. Загальний тираж монети тридцять тисяч. Номінал, як вже було сказано, дві гривні. Метал нейзильбер. В сріблі вона не виходила. Діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам. Гурт рифлений. Ось. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивились моє відео. І зустрінемось на наступній колекційній сповіді.